Тернопільщина сьогодні приймала економічний форум під назвою "Зроблено в Україні". Обговорювали державні програми підтримки бізнесу і оцінювали інвестиційний потенціал регіону. Жанна Дутчак готова розказати деталі.
Вітчизняні виробники, представники уряду, місцева влада та міжнародні партнери. Перший регіональний форум "Зроблено в Україні" зібрав на Тернопільщині понад 1000 учасників.
Головна мета нашого форуму – це платформа, діалог влади і бізнесу, щоби один одного почули і зрозуміли, що потрібно зробити для того, щоб сьогодні покращити розвиток економіки в цілому в країні.
Відбувається форум на території місцевого індустріального парку. Майже 150 місцевих виробників демонструють тут свою продукцію – від соків, кондитерських виробів, молочки до сільськогосподарської та військової техніки. Національна економічна політика "Зроблено в Україні" започаткована президентом у лютому минулого року. На сьогодні об'єднує близько двох десятків різних економічних програм підтримки бізнесу і для тих, хто лише хоче відкрити власну справу, і для великих підприємств.
Це і пільгові кредити, це і гранти на купівлю нового обладнання, це і програми часткової компенсації вартості української техніки. Купив українську техніку, отримав від держави компенсацію часткової її вартості, і індустріальні парки, і страхування воєнних ризиків, і експортне фінансування, і ряд інших програм, які допомагають українським виробникам зараз і виробляти, і інвестувати, і експортувати.
Програми, які входять у "Зроблено в Україні", торік забезпечили шосту частину всього економічного зростання в країні, а близько 50 тисяч підприємств отримали підтримку на загальну суму понад 40 мільярдів гривень. Держава зобов'язалася вийти на показник 20% переробної промисловості ВВП. Наразі він менше як 10.
Зараз якраз на цей рік для нас пріоритет – це розвиток власного виробництва з точки зору модернізації, також розвиток експорту. Ми використовуємо експортно-кредитне агентство для того, щоб максимально підтримати експортерів з України і також захистити і застрахувати інвестиції в українське виробництво.
Тернопільщина – це агропромисловий регіон. У структурі економіки сільське господарство займає більше ніж 30%. Тож головне завдання для них, каже очільник області, стимулювати бізнес експортувати не сировину, а продукцію із доданою вартістю.
Ми вже маємо позитивну динаміку. В нас на території Збаразької громади в нас будується новий млин по переробці зернових культур. У нас будується велика макаронна фабрика, яка тут буде робити, якої аналогів в Україні немає.
Це підприємство в 22-му релокувалося на Тернопільщину із Запорізької області. 30% своєї продукції експортують. Завдяки новій лінії фасування, яку запустили в рамках форуму, планують збільшити цю цифру до 50. Із 40 мільйонів гривень, які витратили, 40% – це пільгове кредитування 5-7-9.
Розуміючи, що є відносно недорогі гроші, ми їх взяли і запустилися справді цей проект через цей кредит. Це дуже сильна підтримка, тобто це Гроші, які держава справді залишає нам для того, щоб ми цей бізнес могли розвивати.
Міністерство економіки планує такі регіональні форуми проводити в інших областях України, щоб заохотити якомога більше підприємств долучатися до програми. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.